Так, дорогі хурмоводи, саджанці вищої якості хурми. Подивіться, механічна викопка, вірджинська підщепа. Ну, особисто цей екземпляр має розгалужену систему, кореневу систему, однак вірджинка зазвичай іде стрижневою. Можливо, було під час кільцювання якесь пошкодження і в неї багато корінчиків. Такі дерева якраз ідеальні для посадки, тому що вже повністю визріли, листя повністю скинуло і майже до верхушки воно вже повністю задерев'яніло. Температур, спад температури пішов, велика вологість повітря, це ідеальний варіант для викопки і посадки саджанців. Так виглядають свіжо викопані саджанці сорту Тіпо. Вони зараз мають сортуватися по розміру, по категоріях, тому що на кожен розмір є різна цінова політика. Під відео буде посилання на наш сайт «Розсадник Agrosyla». Хто бажає придбати якісні саджанці хурми, переходьте за посиланням. В наявності, крім сорту Тіпо, великий асортимент інших сортів, як гібридних, так і східної хурми. Але у нас всі дерева щеплені тільки на вірджинській підщепі, яка підходить для вирощування по всій території України.